Тому що ми можемо говорити про що завгодно. Ми можемо говорити про корупцію, ми можемо говорити про війну, ми можемо говорити про злочинність, абсолютно про що завгодно. Це все має причини. І головна причина тому – це є відсутність духу. Відсутність розуміння людьми, що є таке дух. Небажання прийняти Святий Дух і пропустити його через себе. Бажання жити виключно в матеріалістичному світі, в гедоністичному середовищі, отримувати задоволення тут і зараз, не думаючи абсолютно про майбутнє покоління. Така собі система горизонтальних зв'язків, яка не має абсолютно нічого спільного з тим, щоб ми могли подивитися на сто, двісті, п'ятсот років уперед і з упевненістю сказати, що ми залишимо цю країну, Європу і світ майбутнім поколінням. Тому що, по великому рахунку, хаос це все може знищити. І сьогодні ми є оплотом, ми є тим рубежем, через який зло не має переступити.